Вітаю! Апаратура Jumper модель T чотирнадцять. І так, підключаю до комп'ютера. Кабель я використовую якісний. Від іншого виробника оцей комплектний. Ну, я не хочу розпаковувати, мені проще, який може використовував і знаю, що він якісний. Я можу сказати, що цей кабель я перевіряв на FlySky F S S T вісім. Перед цим я вставляв дешевий кабель, він показував низький заряд, а коли ставив оцей кабель, він показував, що мінімальний заряд був. Так, тепер подивимося. Підключив до даного до ноутбука і світодіоди мігають. І так. Ні. В общем, плескає. Можна підключити і без батарейок чи акумуляторів, і вмикається апаратура, а ця апаратура не хоче. Оце мінус такий.